All the memories we made under the summer sun, chasing after waves, the taste of berries on my tongue. Sipping on a feeling, sun has got me healing, vibing out to you.
Шукає він, кому віддати передачу. Віддає він на Захарченка. Захарченко скидає на нападника. Іванов Іван на підбирання, але швидше за все подачу в штрафний майданчик. Подача. І Мед забиває. Шаповаленко Максим відкриває рахунок в сьогоднішній матчі на третій хвилині. Alser пропускає. Але ми пам'ятаємо, Alser в минулому матчі програвав два нуль. Але змогли відігратися та пройти по пенальті. Удар. І зараз влучає м'яч в Олексюка. Як він відбирає м'яч, шукає передачу, доходить. І Холодков можна пробивати, повертає він назад на партнера, і той в ближній кут не вдання, але Бородушко відчайдушно зараз дістає м'яч.
Зараз закидає.
Ой, хороша зараз передача. Червінський в підкаті зараз пригає Олексюк. І кутовий. Юрченко, вкидання. І можна пробивати! Зараз то. І стійка зараз рятує на добиванні. Возний. Передача на праворуч. Ой, прямо в руки намертво забирає за. Скуратов. Чмельов. Ох, зараз як прострілював він там. Бородушко пригав під...
Але
Побачимо, що вирішить цей футболіст. І простріл забиває сьомий номер з передачі Возного. Балковий Ілля відзначається, і рахунок стає два нуль. Зараз ось Alser наполягав на ворота Меду, мало вони багато шансів, не змогли забити і пропускають. Пропускають.
Ча.
Потрібно. Буде він пробивати. Холодков там заважає воротареві. Хороша зараз! Стійка знову рятує, який момент! Холодков пробиває і блокує Возний, буде кут.
Зараз.
Бондаренко на Червінського, Червінський ліворуч. І можна пробивати зараз. Гол! Бондаренко забиває на добивання, рахунок стає в нас два один. І що, стає веселіше в сьогоднішньому матчі. Пробив у нас Єрмаков на добиванні, зіграв Бондаренко та рахунок. Тут Червінський приймає, Вендюк прибирає, можна пробивати зараз під праву ногу. І Савісько.
Іванов. Ух, зараз який хороший удар від Балкового. Той приборка м'яч видає вперед на Іллю, і Ілля пробиває повз ворота. Зараз Балковий. Один в один можна обіграти і відразу зробити удар. Що він і робить? І Віталій, Віталій робить супер сейв. Славінський на Гмирка, Гмирко зупиняє м'яч, закидає він зараз на Бендюка, і можна перекидати. Повз ворота проходить Балковий. Вперед далеко кидає на Захарченка. І що, гол? Щось незрозуміло зараз. Ставить спину, Холодко підхоплює. Віддає зараз хорошу передачу. І топ зараз рятує свою команду. Небезпечно зараз. Пусті ворота. Рятує зараз Олексюк, як зараз свою команду. Ходить він на Гмирка, Гмирко розвертається. Віддає він зараз передачу і Шаповаленко фолить в центрі поля. Невдало пробивав, можливо, це була передача. Зараз Славінський підхоплює. Хороший зараз удар. І сейвить зараз все рівно. Захарченко. Іванов. Ох, зараз як добре підхватив Іванов. Ще далі ліворуч. На Возного і закидання. Ох, зараз чую, як черкає. Зараз ледь не залітає м'яч. Олексюк втрачає м'яч. Ух, йо-моє! Це червона. Це червона карточка. Це червона карточка, да. Це... Ой, не можу. Славінський біля м'яча, було у нас багато, до речі, затримок. Ох, хороший який удар зараз від Славінського. Назад повертає на Юрченка, Юрченко. Ось зараз удар. І топ парирує він. На Юрченка, Юрченко повертає на Бородушко, Бородушко. Зараз пробиває. Підставляє спину зараз Зубенко. Звідси Іванов. Пробиває і Бородушко. Стає на заваді. Багато було в нас затримок. І Юрченко зберігає м'яч в полі. І буде розпочинати він атаку для своєї команди. На Славінського треба вже якогось загострення додати в цьому матчі. І фолить зараз Червінський в атаці. Зубленко лежить на полі і отримує жовту картку за це. І вперед закидання Олексюка.
Ой, здорово, здорово.
І Віталій зараз переводить на кутовий. Олексюк там стає на заваді.
Ай-яй-яй, зараз як Захарченко. Показує, що можна грати. Червінський зараз як пробив з дальньої дистанції, але топ зараз на газоні. Важко йому вже продовжувати.